Короче, рубав дровішки, і на мене такий нахлинув такий міні в голові у мене з самим собою пробіг в голові такий міні-діалог. Просто не розумію, короче, одної речі. Е, у нас в Україні війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тоді не така масштабна була. Короче, у дві тисячі чотирнадцятому році я робив на одному із заводів у нас в одній з областей України. Робив на заводі. Мені повістка не приходила у дві тисячі чотирнадцятому році. А в дві тисячі п'ятнадцятому році прийшла повістка. І я сразу, недовго думаючи, прийшла на завод, мені майстер сміни дав її, а я робив, робив обрубувачем лиття чугуна, чугуна та сталі. Майстер по производству приніс мені повістку, кажуть, тебе там чекають УАЗики, двоє військових з військкомату під проходною. Я вийшов грязний, розписався в повістки. Вони кажуть, тільки ж не вздумай тікати. Я кажу, та я не буду тікати, мені помитися треба. Пішов в душову, помився, бо я чорний був після сміни, весь грязний. Помився, вийшов, мене відвезли в воєнкомат, я швидко пройшов медкомісію і поїхав у зону АТО. Прослужив рік, потім підписав контракт, прослужив до вісімнадцятого, до дві тисячі вісімнадцятого року в одній з бригад З С У. Е, Потім звільнився, пішов, це вже було О О С, пішов на вільні хліба, повернувся на свій ж завод, на якому я числився. І мені по середньому виплачувалась заробітна платня. Чотири роки на ньому проробив, потім на гражданці. В двадцять другому ввели в нас військовий стан в країні. В двадцять другому році. І з першого дня, в перший день війни мені подзвонили, сказали: так і так, е, їдь у військкомат, збирай не- речі першої необхідності і їдь. Все, я приїхав сразу же, як мені тільки подзвонили в той же день. Приїхав, пройшов медкомісію і все, і поїхав на війну в Донецьку область. Потім і там повоював трошки, і в Харківській області повоював трошки. І служу дотепер. Так ось, що ми, що, ну, що мені за мислі нахлинули. І я ж числився на, і числився до недавнього в- в часу, числився на своєму заводі. А на моєму заводі за цей час Е, Мій завод об'явили банкротом, тому що е, робітники та начальники заводу обладнання вивозили з заводу на територію Російської Федерації. Їх накрила С Б У, і завод об'явили банкротом. І зараз там кучу адміністративних проваджень і цих і кримінальних проваджень відкрито на завод. І він об'явлений бан- банкротом. Мені подзвонили з заводу, сказали, щоб я написав заявлення онлайн, е, заявлення на звільнення і виплатити мені за неодгуляний від- за неодгуляну відпустку е, щось там випла- виплату якусь. Я написав, виплату ще чекаю досі. Ну то таке, не в цьому суть. Коротше, що, що твориться, поки ми військові служимо, е, боронимо свою державу. А там у нас в тилу роблять непонятно що, свавілля. За цей час, поки я воював, моя дружина знайшла собі іншого чоловіка. Три роки притворялася, що вона зі мною, а зустрічалася з ним, викачувала з мене тупо бабки. Ну і все. Потім, коротше, розлучення при- призналася, ну, коли сказала мені, що в неї хтось є, потім розлучилися і все. Розлучилися і вже, слава Богу, півроку пройшло, як ми в розлученні. Розлучені, і слава Богу, що я це все так дізнався. Ну, правда, я поліняв, звісно, е- на все, що ми разом, я думав, що це нам з дружиною та дитиною буде там дом, квартира, машина і гроші, які ми збирали разом. Все ушло їй. Вона там потім попереписувала там машину на малого, там квартиру теж на малого, там дом на себе з то- з тьощей. Ну і все. А якийсь чудак на букву М е, зробив, типа, просто на все готове прийшов. Ну, не суть важно. Оце от таке твориться в тилу, поки ми все, поки ми е, військові служимо. І ще не можу одного зрозуміти. Недавно читав по новинах, що вбили працівника Т Ц К за те, що він, типа, людолов нібито, і типа, е, типа він типа, такий вручив комусь повістку, його за це вбити повинні. Наскільки у нас люди кончені, кончені люди оці, які не можуть признатися в тому, що в них немає нічого від чоловічого, від чоловіка в них нічого немає, вони тримаються, по- поховалися там під за юбки свої, за юбки, за дітей, там, за памперси, за все, за свою роботу срану, за все, щоб типа і ще таких, як ми, військових, вважають дебілами якимось там бидлом. І, коротше, типа, вони готові вбивати вже працівника Т Ц К, який теж був на війні, з перших днів війни пішов воювати десь. Просто потім після поранень, контузій його перевели в Т Ц К, і він видавав повістки просто хлопцям.
І його за це вбили. Та ви себе вбийте, мудаки, блядь. Ви пішли воювати. Ой, ми пішли воювати за ваші жопи, блін, а ви потім. І нас ніхто, кстати, коли я в п'ятнадцятому році пішов в зону АТО, ні- не було вообще оцих бусифікаторів, оцих Т Ц К, нічого такого не було. Був, був воєнкомат, от мене, допустим, ні, я в армії був у дві тисячі сьомому році на срочці. Прийшла повістка, я пішов. У дві тисячі п'ятнадцятому прийшла повістка, я пішов. У дві тисячі двадцять другому прийшла повістка, я прийшов. А в шістнадцятому я ще контракт підписав. І, короче, і типу, хтось повинен по, е, по вісім років, по десять служити, да? А його замінити ніким. От ми думали, що у нас є хлопці, які от ми сразу пішли, а нас потім поміняють, там буде у нас все добре, що ми дружня країна. А ми, оказується, у нас половина там, яким треба юбки носити і губи красить, короче. І вони ще, ну вони це ні- ніколи в житті не визнають, що хлопці деякі пішли загинули, деякі пішли, куди, куди б ви ніколи в житті б не змогли даже себе заставити психологічно піти. І вони пішли туди і ще вижили, і ще вертаються, а ви їх за, ще вважаєте за непонятно кого. А ви там ховаєтесь під юбками своїми за свою роботу, за бізнес. І от я за весь, чи- за весь цей час, от скільки я прожив, тридцять дев'ять років свого життя, я ніколи за, за кордон не їздив, не заробляти, не ховався там ні від кого за кордоном. Я все життя на Україні і працював, і робив, і був мобілізованим, і контрактником, і пораненим, і контуженим, і яким хочеш. І сім'я розпалася, і все на світі, і все одно тримаюся, коротше. Ось такі на мене мисли нахли- нахлинулися, іноді думаєш, вообще, навіщо ти. А на срочки, коли я служив, в мене мати померла, дві посилки мені вислала і все, і через півроку вона померла, як я почав служити. Отут на цій війні у мене сім'я розпалася. На заводі у мене, де я працював, куди я думав, що я повернуся після війни. У мене там зрадники одні працюють, які на рашку робили. Слава Богу, що С Б У їх накрило. Коротше, от якось так. І оце думаєш, сидиш отут на службі і думаєш, що у нас в країні твориться, що у нас за люди взагалі такі.